Сьогодні було дербі, справжнє прикарпатське дербі. Які емоції одразу після матчу?
Ну, надзвичайно приємні. Так як, ну, після любої гри, коли виграєш, завжди приємно, а особливо в дербі, першому, я рахую, такому історичному, можливо. Я думаю, у нас ще багато ігор з ними, і ці ігри будуть дуже жваві, я думаю, такі, м, як то кажуть, непередсказуємі. Дякую вболівальникам, сьогодні це було щось неймовірне, давно такого не було у нас.
Е, Протистояння Городенки і Івано-Франківська видало сьогодні дуже принциповим, коли повірили в загальну перемогу, тому що за кожен м'яч, здається, боролися, ніхто ноги не прибирав.
Ну, скажу, до останнього свистка вже аж повірили в перемогу, коли суддя свиснув кінець матчу, тоді повірили. Так як ви підмітили, матч був дуже напружений, м, жорсткий, і, думаю, нам вдалося вирвати сьогодні перемогу. І, всі, звісно, хочу подякувати Городенці, добротна команда. Дуже дякую їм, сьогодні було. Ну, ми зробили шоу, я рахую, сьогодні для Франківська.
За кулісся трошки нам розкажіть, що там робиться у роздягальні.
Нічого, все спокійно. <laughs> Та ні, там святкуємо поки що. Вже святкуємо.
Е, Наступні матчі для команди Прикарпаття також будуть домашніми. Розпочинається друге коло. В хорошому настрої будете готуватися.
Звісно, як і до кожної гри, ми готуємося, особливо до домашньої, тим паче, я думаю, що ну, все по плану у нас зараз кажуть нам, що далі, і готуємося.